Привіт! Я твоя нова Калина Education, надійна помічниця у впорядкуванні навчальних процесів. Тесі представляє новий додаток MyTesi, який допоможе вам контролювати та керувати вашими пристроями Tesi Cloud з будь-якого місця та в будь-який час. Діти просто обожнюють цю пляшку. Знайомся, дитяча пляшка для води у формі ведмедика. Об'єм вісімсот мілілітрів. Вистачить на цілий день у школі, садочку чи на прогулянці. В Україні гуманітарні організації E R C, Acted, I R C пов'язали категорії населення, що постраждали від війни, з державними програмами соціального захисту. Чому варто використовувати спеціальний додаток для ведення обліку витрат на автомобіль? Щоб чітко розуміти, коли та на що ви витратили гроші при обслуговуванні авто. Починаємо сьогоднішню практику з глибокого вдиху. Вдихаємо через ніс і спокійно видихаємо через рот. Нам в Мастерзу цікаво, що сниться пухнастим особистостям. Киця Сімба, напевно, бачить її котяче королівство, де пилососи заборонені, де цілий ліс із дряпок і де іграшок скільки котяча душа забажає. Можливо, незабаром ми станемо колегами. Сподіваюся, скоро побачимося.